Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку вже є Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Звичайно, що будемо говорити про заяви Путіна, про відповіді на ці заяви Трампа, або швидше навіть про очікування Трампа. Все ж таки, сьогодні може відбутися розмова між Трампом та диктатором Путіним. Будемо дивитися, про що вони домовляться, чи не домовляться, чи чим завершиться ця розмова. Але наразі маємо те, що Віткофф виїхав, вилетів вже, вірніше, з Москви, жодних коментарів не дав. До того ми чули Путіна, який стояв біля картопляного фюрера Лукашенка і говорив про те, що, мовляв, треба би говорити не про 30 днів перемир'я, нам треба щось більш довге, більш зрозуміле, з більшими перспективами. Дональд Трамп каже, що Росія, сподівається, що Росія все вчинить правильно. Ось в цих всіх таких, в такому всьому пінг-понгу заяв, оціночних суджень, чого нам чекати? Чи зробить Путін все ж таки багатообіцяючу заяву сьогодні після розмови з Трампом, як Трамп на це очікує?
Ну, насправді, поки що для Росії, принаймні, вони це відчувають, що для них складається багато чого дуже вдало. Тому що на фоні цих розмов про перемир'я мало хто звернув увагу на те, що відбулося там між Росією і Білоруссю. Вже в процесі завершення відбувається поглинання Російської Федерації Білорусі, тому що там було ухвалено рішення про це партнерство, і тепер там навіть білоруси можуть брати участь, балотуватися, голосувати в російських виборах, росіяни балотуватись і голосувати в Білорусі. Відповідно, звісно ж, це не для рівноправ'я зроблено, а для того, щоб там поступово білоруси з росіянами асимілювались, і там, можливо, навіть наступний президент Білорусі був росіянином, щоб це, по суті, була білоруська область Російської Федерації. Тому Путін, я думаю, натхнений був, безумовно, цією перемовою і подією. Він собі, мабуть, міркує так, що подивіться, я вже 3 роки в цій повномасштабній війні проти України, на мені тисячі санкцій накладено на моїй країні, а я при цьому умудряюся в Грузії провернути аферу з грузинською мрією і привести до влади своїх людей, і Білорусь поглинаю.
І ще й зараз все складається таким чином, що відбудуться перемовини. Захід налаштований все таким шляхом врегулювати. Я отримаю окуповані території, я не отримую якихось шокуючих санкцій, я отримаю те, що Україна не стане членом НАТО. Він, думаю, в захваті зараз від того, що відбувається глобально.
Максиме, ну тут, тим не менше, все рівно не можу не зазначити. Все ж таки, 3 роки у повномасштабній війні проти України – це не 3 дні, за які він збирався взяти Київ. Тут, як би там не було, а репутація цього старого КДБшника трішечки все ж таки підмочена. Чи розуміє це Трамп?
Ну, звісно, це не найкращий варіант, на який він розраховував, але і не поразка, на яку розраховували ми, точніше, не його поразка. А те, що він зараз не в найсильнішій позиції, це безумовно. Тому що, як би там не було, економіка Російської Федерації постраждала від санкцій, як би там не було, дійсно дуже серйозні втрати зазнала Росія у війні в Україні. Але те, що зараз намагається зробити Путін, в принципі, те, що я говорив з самого початку, що я думав, що він погодиться на припинення вогню 30-денне, але, є дуже велике але, він буде відтягувати до того моменту час, тому що, перше, Росія має наступальну ініціативу, а по-друге, він спочатку хоче, щоб завершилась Курська операція, вибити Збройні сили України з Курської області, тільки потім сідати за стіл переговорів. Я думаю, що американці це розуміють, якщо не сам Трамп, то йому пояснюють його радники. Але чи готовий він чекати, поки Путін буде морозитись, незрозуміло. І чи розуміє він, що якщо виконає умови Путіна, бо там вже є умови, так, для припинення вогню, що якщо вогонь припиняється, то припиняється мобілізація в Україні і припиняється постачання зброї в Україні.
Ну і тут, вибач, Максиме, я просто додам, тому що під час зустрічі ось цих двох диктаторів Путін же ж заявив, ну я маю на увазі Лукашенка і Путіна, він заявив, що Росія готова до припинення вогню, але врегулювання має відповідати реаліям на землі.
Відповідно,
І ось тут багато хто пов'язує приїзд цієї цвілі до Курська в військовій формі якраз цим, мовляв, зараз Путін виставляє свої фішечки на тих територіях, які він хоче собі залишити. Але ще і Трамп заявляв, що будуть обговорювати питання територій також, і Запорізької АЕС в тому числі. Ось про умови.
Так, якщо говорити, ну це ж питання території буде обговорюватись вже після введення ceasefire. Це не те, що пов'язано, тобто це буде частина переговорів щодо мирного врегулювання після того, як буде введено режим припинення вогню, умовно кажучи. А ті умови, про які я почав говорити, це умови для того, щоб взагалі встановити початок припинення вогню, тобто припинити постачати зброю Україні і припинити мобілізацію в Україні. Російська Федерація, звісно, скористається цим як паузою для того, щоб поповнити свої ресурси, і потім, ну, по-перше, вони той режиму припинення вогню особливо дотримуватись не будуть, тому що неможливо контролювати там на протяжності лінії фронту десь в 1400 кілометрів взагалі режим припинення вогню. Очевидно, що росіяни будуть влаштовувати провокації, будуть влаштовувати атаки. Це ж було вже. Тоді конфлікт був значно менш масштабним, і все одно не вдалося нічого з цим зробити і встежити за росіянами. Якщо говорити про ті вимоги, які він висуває на дистанції, якщо говорити про питання територіальної цілісності, яка буде виноситись, безумовно, в переговорний процес, то, ну, мабуть, варто пояснити, бо, як я зрозумів, не всі розуміють, як це буде відбуватися. Якщо переговори розпочнуться в найближчій перспективі, це я маю на увазі короткострокова перспектива, це десь півроку до року, то ми зазнаємо значних територіальних втрат.
Угу.
Це потрібно розуміти. Не буде ні кордонів 91-го року, ні навіть повернення до статусу кво до 24 лютого 22 року. Плюс-мінус це буде зупинка по лінії бойового зіткнення. Це оптимістичний сценарій, на який ми можемо розраховувати, бо Росія буде вимагати віддати її території в межах кордонів адміністративних, тому що саме таким чином їх внесли в свою конституцію.
Угу.
Так, Україна не буде визнавати цього юридично, вона не буде визнавати ці території російськими, але буде брати на себе зобов'язання не повертати їх військовим шляхом. Що стосується того, аби це дійсно не виглядало як поразка для Трампа, йому потрібно буде деякі території повернути щось значуще. І думаю, так, це може стосуватися саме Запорізької атомної електростанції, тому що, ну, там не вразиш, повернувши там, не знаю, якісь сотні квадратних кілометрів чи навіть тисячі, але коли сказати, ну дивіться, так, росіяни якось забрали собі, залишили за собою територію, а ми принаймні повернули атомну електростанцію, що ми там запобігли якійсь катастрофі, ще щось, ну там можна навигадувати різного.
То я думаю, Путін цілком може на це піти і погодитись на це в перемовинах.
Угу. Максиме, а ось чуючи заяви не лише Путіна, а його посіпак з МЗС, і там Ушаков ще також різні речі говорив. Чи не виникає у тебе враження, що насправді все, що хоче Путін, це зупинити перемовини в тристоронньому форматі і вивести їх, повернути їх у формат двосторонніх, щоб, мовляв, тільки він і Трамп? Чи робить він такі спроби?
Ну, безумовно, це його задача була з самого початку зробити таким чином, щоб це були перемовини між Штатами і Російською Федерацією. Я переконаний, що в нього комунікація з Трампом прямо є, і вони спілкуються значно більше, ніж про це говорять публічно. Це логічно, тому що якщо вони спілкувались до президентства Трампа, це в міжпрезидентський період, спілкувались під час передвиборної кампанії, є багато свідчень цього, то яка причина думати, що вони не спілкуються зараз, якщо немає цей канал комунікації, так? Я думаю, дійсно він намагається Трампа накачати такою думкою, що Дональд, ти ж розумієш, що це геополітичні інтереси, нічого більше, нічого особисто, вони в нашій сфері впливу.
Угу.
От ти ж хочеш собі Гренландію, а він хоче собі Гренландію. Він говорить про це. До речі, такий
І Марк Рютте сидить поруч і намагається чи то віджартуватися, чи то умити руки, чи то відсміятися. Ну, це теж така собі історія.
Так, якраз хотів на цьому зупинитись. Це так жалюгідно виглядало вчора. Я просто дивився на це, ну, тому що ми часто говоримо про Україну, про завершення війни в Україні, забуваючи про геополітичний контекст.
Угу.
А це дуже, дуже велика помилка. Тому що вчора сидить Трамп, сидить генсек НАТО, якщо хтось не знає, Марк Рютте – це генеральний секретар Альянсу. І от Трампа журналісти запитують, як ви ставитеся таки до перспективи анексії Гренландії? Він такий: так, це відбудеться. Це відбудеться, тому що це в наших національних інтересах. І генеральний секретар Альянсу, як вже пані Тетяна сказала, сидить там щось віджартовується, я б не хотів би це в НАТО, я б не хотів би в це залучати НАТО і так далі. Це ж абсурд, він хоче анексувати частину території іншої країни Альянсу, сидить генеральний секретар, і, ну, от, мабуть, ось про таку дипломатію нам казали. Мабуть, ось так жалюгідно виглядати, це і є дипломатія. Але то вже таке.
Угу.
Тому, думаю, безумовно, Путін розуміє диктаторські амбіції Трампа. Те, що Трамп захоплює і узурпує владу в Сполучених Штатах Америки, це очевидно. Те, що він захоплюється там різними диктаторами і прагне отримати всю повноту влади в Сполучених Штатах Америки також.
І я думаю, що тут все ж таки Путін на своєму досвіді досить серйозно має можливості вплинути на це. Я дуже сподіваюся, що він через запаморочення від успіху втратить обережність і натисне занадто сильно і завдасть якогось, знаєте, удару по его Дональда Трампа.
Угу.
А ми в цей момент так використаємо ситуацію на свою користь. Але ну, тут треба мати велику майстерність, мати терпіння і відчути оцей момент, яким потрібно буде скористатися.
Але от говорячи про Трампа, про тиск на Трампа, та щоб він не перетиснув, а чи не буде Путін і чи він вже так зараз не робить? Чи не підіграє він Трампу, щоб виграти для себе час? Мовляв, ти говориш про перемир'я, окей, дивися, ми також за перемир'я, ну давай ми ще обговоримо ще більше деталей. І таким чином він ніби каже: Дональде, я тебе чую. Я бачу тебе, я чую тебе, та, як <laughs> в психології, але давай ще поговоримо. І таким чином він виграє собі час і підставляє Дональда Трампа одночасно. От цікаво, як швидко Дональд Трамп це зрозуміє, і чи не поведеться він на ось цю таке забаюкування.
Тут же питання в тому, а перед ким він Трампа підставляє? Якісь шкодить репутації Дональда Трампа. Питання в тому, що неможливо зруйнувати репутацію людини, у якої немає репутації. Для Трампа поки що це затягування часу особливо не буде шкодити.
Угу.
Навіть ні для його мага електорату, ні для чого він, ну, він може сприйняти ці аргументи як логічні. Тому що Путін, от вони зізвоняться сьогодні, Путін скаже: дивись, я в принципі то на ceasefire погоджуюсь, це не проблема. Але ти ж розумієш, вони захопили частину моєї території. То якби там частину штатів захопили ті там туземці, з якими ти воюєш. Мені видається, що вони спілкуються про десь приблизно так. Так? І каже, от я їх виб'ю з Курської області, і потім сядемо говорити за ceasefire. Ти ж розумієш, що якщо я зараз погоджусь, то це зупинка буде війни, бойових дій і тут. Мене мої люди не зрозуміють, мене не будуть поважати. Ти ж розумієш, Дональд, як важлива повага. І мені видається, що Дональд скаже, я розумію. Тому я поки що не став настільки так, знаєте, сподіватись на те, що ось зараз Трамп зробить якусь, знаєте, щоб ці класичні фрази, які вносяться на обкладинки, там заява Путіна змусила Трампа розгніватись,
Угу.
<laughs> чи Трамп притиснув Путіна, у нього немає іншого вибору.
Такого, на жаль, в реальному світі не відбувається.
На жаль, так. Ну і бачимо, що якщо підсумовуючи, то Путін виступає, звичайно, за перемир'я, але лише за умови, якщо Україна буде послаблена і фактично готова до капітуляції. І коли він говорить про те, що усунути першопричини війни, ми ж розуміємо, що перша причина – це існування незалежної суверенної держави Україна. Це те, що страшенно бісить Путіна. Але тим не менше, сьогодні також стало відомо, що відбулося повне міжнародне блокування майже усіх великих російських банків, в тому числі і Центробанку, і Московської біржі через дії Трампа, вірніше через те, що він не продовжив ліцензію, яка спливла 12 березня і надавала змогу зарубіжним компаніям розраховуватися за енергоресурси з Росії. І тепер російську нафту не зможе купувати ніхто. Заборона поширюється на всіх, на країни ЄС. Якщо заборона порушується, будуть санкції, власне, до покупця. Чи це був свідомий удар Дональда Трампа по Путіну, щоб на нього натиснути? Чи він десь не догледів і буде цим торгувати?
Ну, я думаю, що він так залишив це як варіант такий все ж таки хоча б якогось тиску в переговорному процесі, тому що це, ну, може бути певною мірою та досить серйозною мірою болючою історією для Російської Федерації. Так? Він мав вчора це підписати, тобто це не те, що Штати ввели щось додаткове. Просто Трамп не підписав там документ, який мав підписати, і це трапилось. Він може сказати: ой, вибач, забув, стільки справ, треба Теслу прорекламувати, в гольф зіграти, провести 10 прес-конференцій, ти ж розумієш, немає часу навіть ручку взяти і черконути. І, ну, цим він спробує цілком можливо натиснути. Просто це інструмент тиску, безумовно, безумовно, і досить серйозний. Просто проблема в тому, що у США немає настільки серйозних інструментів тиску на Росію, як і є на Україну. На Росію він по факту, ну, бо санкції – це добре, це чудово, але вони не діють миттєво, вони не б'ють миттєво по боєздатності України. Коли він говорить про тиск на Україну, тут зрозуміло, може припинити постачання озброєння, може припинити обмін розвідданими, може навіть заборонити реекспорт американської зброї європейськими країнами в Україну. І це те, що миттєво вплине на боєздатність України. Щодо Путіна, те, що реально може примусити його, це навпаки накачування України зброєю. Ну, якщо Путін не йде на перемовини, він каже, ну тоді я надаю пакет допомоги на 20 мільярдів. От одразу просто Україна його отримає. Потім ще настільки ж, потім в два рази більше. І поки ви не сядете, я буду там збільшувати, надавати регулярно ці пакети допомоги в два рази більшими. Просто питання в тому, що поки що ми навіть ні пари з вуст про щось подібне не чуємо. Але, ну, побачимо, Віткофф зараз повернувся. Після повернення Віткоффа ще не було заяви Трампа, ну, я принаймні бачив.
Угу.
Можливо, ми почуємо щось цікаве. Можливо, мій скепсис є невиправданим. І я буду надзвичайно цьому радий, якщо я помиляюся. Це якраз той момент, коли я буду тільки радий, якщо мої уяви були.
Якщо помилишся. Так. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, який радий би помилитися, був зараз з нами в ефірі. Дякую тобі дуже за те, що приєднався.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.